в Николаевке. Сначала были один день, были дома. Потом ехали в Николаевку, там три дня и три ночи сидели в подвалах. У нас это оказалось, что был разбитый дом. И мы поехали сразу же мы вот, нашей сестры отправили до дедушки с бабушкой. А мама с папой остались все дома жить и ремонтировать там дом. Там у нас эта стенка была разбита, и летняя кухня. Мы стенку заложили, и там надо еще комнату сделать. Такі не дитячі історії для школярів Слов'янська, на жаль, не рідкість, а особливо для дітей селища Семенівка, яке постраждало під час військових дій найбільше. Як тільки стихли постріли і вибухи, та мешканці почали повертатися до міста, директор Семенівської школи помітив, що допомога потрібна не тільки у відновленні будинків, але й психологічна, особливо дітям. Вперше за такою допомогою я звернувся ще в юні місяці попросив волонтерів. Психологов, щоб приїхали, поработали з дітками, которые почали возвращаться в село. Сейчас вони стали более открыты, а поначалу вони були замкнуты, і видно было, що вони встревожены. Психологи об'єдналися в організацію Дом чоловіка, аби допомогти слов'янцям поліпшити своє психологічне здоров'я після пережитих жахів війни. На цьому занятті спеціалісти запропонували школярам побудувати будинок з підручних матеріалів. Це символічно, адже у багатьох дітей пошкоджене житло. Ми хочемо, щоб вони наповнили цей дом тими качествами, тими состояннями, які потрібні ребенку, щоб он почувствовав свою силу, свою впевненість. свою какую-то стабильность. Вот, потому что сегодня будет то, где ребенок может прочувствовать и понять, что он может для себя делать сам. Помочь восстановиться, детям психологически восстановиться после пережитого. Симптоматика была тяжелая, очень много было тревожных состояний, страхов было очень много у детей. К нам обращались родители этого поселка, мы с родителями работали, с детьми. Но есть определенная динамика, которую мы заметили в изменившемся состоянии, но в положительную сторону у детей. Об'єднатися задля спільної справи, створити затишну атмосферу у паперовому будиночку. Діти виконують прості завдання, але в той же час це має неабиякий позитивний вплив на психіку. До того ж тут вони багато спілкуються між собою, а не з комп'ютером чи мобільним телефоном, як часто буває серед сучасних дітей. Так там цікаво і більше общаємося а Так ми ну не рядко ну, рядко встрічаємося потому що кожному дома надо сидеть там что-то. А от када таке збрання всі приходять всім интересно, і ми всі общаемся. Надалі психологи працюватимуть в інших школах міста, а також більше уваги приділятимуть батькам, від яких залежить здоров'я дитини.